Вітаю всіх! Сьогодні розкажу вам, як я доглядаю за літопсами. Літопси стоять у мене на східному підвіконні або біля нього, але тоді із штучним освітленням. Їм потрібно дуже багато світла, але не спека. Посаджені у чисту лечузу. Але якщо розглядати земляну суміш, то вона повинна бути повітропроникна, тобто не утрамбована, та повинна швидко пересихати повністю. Горщик підбираю, як і для всіх своїх рослин, по розміру кореневої системи, а не по надземній частині рослини. Поливаю тільки тоді, коли субстрат повністю сухий і листочки починають морщитись. Коли lithops починає ростити нові листочки, не можна поливати взагалі. Бо молоді листочки живляться від старих і таким чином старі повністю повинні висохнути, а молоді стати на їх місце. Якщо ж полити lithops у цей період, то старі листочки не засохнуть, а молоді витягнуться. І виглядати це буде отак. Витягнуті молоді листочки – це якраз і є наслідком такого поливу. Але потім я зменшила полив, і старі листочки все ж засохли, а от ці молоденькі вже не виправиш. Загалом літопси дуже незвичайні і цікаві рослинки. Найголовніше – це не переливати. Як у випадку всіх сукулентів, якщо ви не впевнені, що вже прийшов час поливати, не поливайте. У мене літопсів небагато. Перший lithops придбала десь роки два тому. За цей час ніяких проблем з ними не було. Росли доволі повільно, не хворіли, що найголовніше, але і не квітли. Та під час підготовки до відео помітила бутончик. І ось квіточка. Кольором та формою пелюсток нагадує кульбабу. А ви маєте літопси? Розкажіть про ваші спостереження в коментарях. Дякую за увагу! До зустрічі!